Оце рибалка, оце початок. Ух! Яка ж тут, друзі, красота. Це не передать. Добрий ранок. Ну що, друзі, нарешті ми виїжджаємо на карасика. Сьогодні виїхали у Кийлів, заїхали в саме акації. Хто знає ці місця, то тут класно, але треба поприбирати, як завжди, трошки щось понакидували. Ну, я сьогодні буду рибалити ось тут. Колись я отут робив вимостку десь років 3 тому, 3 чи 4 роки. Відео, якщо знайду, то я вам прикріплю. Цікаво відрибалився, приїжджав з палаточкою, з дружиною, з сином. Ну, а сьогодні приїхав з другом, він там стоїть, собирається. Він буде рибалити туди лівіше, а я буду тут по прямій. Хочу тут провірити це місце, тому що от я рибалив якраз на оцій гладі стояв, вимостка була, і я кидав по прямій. Вон, дивіться, як кущі вивертаються. Ух. А зараз там класне місце. Покажу, як я обустроївся зараз і на поплавочок порибалим в тому місці. Заход тут хороший. Отак вимостили рибачки, молодці. Мій тубус. Так, опля. Раз, переходимо. І зараз розміщуємося. Можливо, навіть зараз одягну заброди і поставлю тут пару рогачиків. Для того, щоб було комфортно сидіти. Зараз буде видно. Зараз спробую 5,40 вудлища. Як вони тут будуть, на яку глибину. Тому що все ж таки від минулого разу я сижу далі. Так. О, зараз поставлю десь отак, десь метра півтора. Подивимося, як я закину під ту сторону. А ну-ка. Чи є там кропивка зараз? Поплавочок ліг. Там 1,5 метра немає. Так. А тепер ось тут. Можливо, навіть зараз буду брати 6,30. Так, і там нема. Крапивка є, я бачу трошки на грузику. А в цьому місці як? Да, немає тут такої глибини. Глибини немає. Ну, глибина от, як ви бачите, в мій рост.
Зараз спробую поставити потихенькому, щоб сильно не шуміть. Три колочка. Зараз побачимо, який куди тут підійде. О, то це нормально навіть. Одразу. Зараз раз. А я думав, тут буде набагато глибше. А воно не дуже й глибоко, я вам скажу. Так. Раз. Ну нічого, якраз в самий раз. В забродах зайти можна, а це саме головне. Так. Раз, два. А, дно таке тут твердюще. Давай. Раз. Так, щоб не повипадали і гарно тримали. Ось так. А ну-ка. Да. Тепер друге. Теж хорошо. Так, а от третє. Третє це в мене під 6-метровку. Воно великовате, його б переламать до коліна чи що. О! Так, підсачка у нас є, нормально. Положимо її ось сюди, щоб вона не заважала. Садок поки що мочити не буду. Положу його сюди, а відеречко потрібно набрати водички. Тому що треба зараз буде і тісто замішати, можливо, руки помить. Поставлю його ось тут з краю, ось так. І хай стоїть. Кава. Теж поставимо позаду. Так, це нам не потрібно. Зараз я перейду до замішування тіста. Швиденько замішаюся. Вже треба ловити, а я хожу по очеретах, вирубуюсь, як завжди, щось мені все заважає. Так. Все, мішаю тісто і рибалимо, друзі. Опро. Ось він, друзі, карасик, навірно. А ні, що це мене клюнуло, чиясь снасть? Я думаю, де це мій поплавок дівся? Замішую тут тісто.
Пружинка трофейна. Давай, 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 давай. А було клювання. Поплавок пішов на дно, поки я голову пустив. Клювання було, зараз я закину. Шестиметровочку так. Раз. Положу. Ого, ого. Ого, кормачки. Така народна снасть. Гачки такі дебелі. На берег. На берег. Там ми їх потім знимемо і в сміття покладемо. Гачки на березі не потрібно залишати. Намішав я тіста три вида. І зараз почнемо ловити. В цих краях горох, часник – це класика. Тому два тіста у мене горох, часник і один коїфут. Піднімається вітерець потихеньку. Ну, на сьогодні має бути нормальна погода. Хоча зранку поки їхали, то був дощик. Такий невеличкий. На сьогодні сонячно, аби вітру сильного не було, щоб поплавки було видно. І було б дуже чудово. Бо коли дуже сильно поплавки мотиляє, то воно якось так незручно. Рябить так. Зараз я як сяду на тісто. Це я на три вудлища зараз попокидаю. Хвилин 5 і буду перезакидуватися, тому що в мене тут оснастка з дна, я не буду бачити, коли тісто розпадається. Раз. Не буду бачити, ну нічого страшного. Будемо орієнтуватися так, щоб 5 хвилин приблизно і заміна. І наше третє тісто. Коїфут. Гачечки в мене самоподсікаючі. Треба під праву руку сюди тряпочку положити. В минулому році я вже пробував ці самопідсікаючі гачечки. Ви знаєте, мені сподобалося. Було один раз так, що зацепив, був дуже глухий зачіп, і він розігнувся, не поламався. Ну там я підняв був гарну ветку. Так, і раз. Ой, кудись я закинув. Стане поплавок. Ні, треба перезакинути, не туди, я куди надо. Ну от зараз, бачите. Опля. От таке. Ну красавчик я. Я так можу.
Ну, а ти казав, карася нема, дивися.
Так що води набрав там сапог.
Ранок продовжується, клювань немає. Приніс я вже, поставив два своїх фідерка, поки просто приніс і поруч поставив. Якщо зараз карасик не буде проклювати на удочки, то перейду на фідера. Колега ліворуч поставив, каже, на фідер, то витягнув, каже, ну, трошки не дотягнув, але карась такий дуже приємний. Відповідно, зараз посижу трошки, подивлюся, якщо не буде діла. Ну, хвиля, дуже велика хвиля, і одразу от в лице. Якби вітер був от у нас із спини, то було б, звісно, дуже класно. Ну, а так, слабенько. Тому зараз, думаю, поставлю я два фідерка, отак праворуч, одне вудлище витягну, спакую, два залишу ліворуч, щоб не заважати, і поставлю один або два фідерка отак на тринозі. І далі закину, спробую, потестую, можливо, буде далі щось брати. Треба щось змінювати, не сидіть. Ось так. Одразу закліпсуюся. Ось так. О, так. Ну і відповідно, поки змотаю вудлище. Поплавчаночка одна у нас іде в тубус. У нас, друзі, клювання. А ну-ка. Есть щось. Ой, есть, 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 хороше. Ах ти ж хороше. А я то думав, тут у нас уже риба, наша риба карась. А це у нас от така от ерунда. У мене і спінінга у воду викинула. Прикольно. Фуф. І пішов він, і пішов. Давай, давай, давай. Дальня дистанція. Гарна риба. <laughs> Це не передать, як він увалив. Я думаю, що це карась. Так карась тільки клює. Давай, давай. Зараз спробуємо тебе дістати. О, так це хороший карась. А ні, це не карась, друзі. Це у нас лящ. Зараз глянемо, на що це він у нас клюнув. Да, і закинув дуже-дуже далеко. Ага. А взяв, знаєте, на що він? На Поплавці від Петраша. Клювання було, я вам скажу, просто класне. Так, відцепляйся. Це вже риба, я вам скажу. Це вже хороша риба. О! От така от у нас перша рибьоха. Ха-ха. Оце рибалка, оце початок. Ух, клас. <laughs> Клас, аж спінінг у воду улетів. GoPro, стоп відео. Експериментую, експериментую. Поки що заліковий результат тільки на малесенький фідерок. Десь дистанція 30-40 метрів, приблизно так. Одне гарне клювання і результативне. Поплавок абсолютно мовчить. Ну от і думай, сидіть цілий день на поплавчаночку, ждать підхода рибки. Чи все ж таки брати з собою теж фідер і закидувати на дальню дистанцію. Ну і в залежності від того, що буде краще працювати, на те й ловить. Треться карась дуже сильно, от відчувається в очереті, так на краюшку, абсолютно. Десь години з 6 гарно терся. Не реститься риба. Та ж, як же ж їй не нереститься, якщо, ви ж бачите, яка, то холодно, то жара, то дощі цілих 2 тижні лили. А зараз більш-менш так начебто вже й потепліло. І пішла риба на нерест. Єсть карась. Чи хто це? <laughs> Ні, це не карась. Щось сьогодні мене переслідує ця риба. Ну це так, на засолку піде, звісно. З десяток таких і було б уже непогано. Засолить. Вона й швиденько просолиться. Побачимо по результату, що воно буде. Нема карася у березі. Чомусь він не хоче підходить. Не реститься, да, а так, щоб от брать, то ні.
А що це у нас там? Є щось. Ах ти ж. Ах ти ж. Ах ти ж риба. <laughs> Ах ти ж. Хто клює? Хто клює? Сьогоднішній день не для риболовлі на поплавочок. Да, було пару рибин, пару клювань, але не було жодного карасика. Фідери краще спрацювали, тому поки що зараз ще буду зматуватися і посижу на фідерок. А якщо і фідер буде мовчати, то тоді переодягнуся у заброди, візьму боковий ківочок і спробую там лівіше, така цікава містинка ще є. Піду ще з боковим ківком похожу, так, щоб уже впевнитися, що сьогодні рибка ловитися не хоче. Не знаю, дойду я, не дойду, але куди же ж ця дорожка веде? Сподіваюся, дійду. Хтось тут ходив уже. Бачу, натопкане. Може, тут рибу просто собирали. Ой, щось я не туди пішов. Щось я не туди пішов. А куди ж це? Цей виход? А ось о, кладочка є, бачу. Є кладочка. Зараз спробую до неї долізти. Дуже серйозно. Я дивлюсь. Зараз ми сюди. А, це зірвало і прибило сюди чиюсь вимосточку. Опана. І я на неї зараз вийду. Да? Чиясь вимостка була. Фух. Зараз спробуємо щось половити в цих місцях. Дивлюсь, і туди є протопкано. Ну, вона так тоне. Дубль 3. Друзі. Походив я на боковий ківок, де вже глибоко, толком ніде не підійдеш. А тут мужичок ловив, у нього карасик прокльовував. І зараз я сяду на його місце, попробую половити. Він ловив практично, близенько. Взяв я вудлища 4,5 метра, коротеньке. Зараз Закину та спробую. Ну що, починаємо. Продовжуємо. Починаємо, продовжуємо. Оце я сказав. Так, одне вудлище є. При мене яке тісто в мене? Горох, бо я вже трошки і заплутався з тістами. Це чесничок. Горох і чесничок. Зараз буду пробувати на два тіста, а третє буде на подхваті. Ось. Ой, хороший, хороший, що вам сказати. Ой, як класно сопротивляється. Піднімайся. Піднімайся, карась. Ну нарешті я тебе дождався, друже. Нарешті. Єсть. Єсть, друзі, карась. Невеликий, але це карась. А. Та давай я тебе. Опля. От такий от красунчик. Перший пішов. Нарешті ми його знайшли. Опля. Отак. Ми його знайшли, друзі. Тепер питання за малим. Поставить його в точку і дубасить. І дубасить. Так, треба чимось руки мить. Сюди. Хто це там гончий такий? О, о, це у нас карась. Да, давай, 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 давай. Хорошо пішов. Такий невеличкий, але самий смачний. Єсть, він там крутиться потихеньку. Трошки підкидав тіста в точку, виходить. І вже одразу і є клювання. Ось так. Опа. Хто це там? Хто це там неподйомний? А ну-ка. Ой, карась який хороший. Карась, карась. Раз сюда. Карасик. По чуть-чуть, по чуть-чуть. І він прокльовує. Підійшов. Ось який гарний. Так. На сьогодні досить.
Рибалив я сьогодні на вудлища Дайва Куогі. От саме ці два, що в мене зараз. Це у нас 6H 4,5 метри. Вудлища мої, можна сказати, любимі по довжині, по виважуванню з човника. Ну а от в цьому місці дуже зручно було на них теж ловити. Закидувати треба було недалеко. Тому що коли я стояв ліворуч, там я закидував все ж таки на 6,30 і на 5,40. Бо цим вудлищем я б не достав. І відповідно там не було клювання. А ось тут, бачите, коротеньке вудлище, далеко не закидую. І є рибка. Так. Опа. Так, залишається останнє клювання. Ну давайте, поки у нас стоїть поплавочок ще, можливо, щось підійде. То я вам покажу свій сьогоднішній улов. Так, що ми там впіймали? Ось так. Упіймали ми ось скільки риби. Бачите, є один підлящик, ну він на фідерок я його взяв. І є карасики, і є засолочна рибка. А загалом десь близько десятків два є рибки. На цьому рибалку закінчую. І сьогодні у нас перше число, починається літо, тому ми з вами частіше будемо бачитися на риболовлі. Сподіваюсь, вже через тиждень зустрінемося з човна. Нерестова заборона 8-9 число, і все, і можна вже виходити в ці края і ловити човника. По кувшиночках. Будемо пробувати. Так що, друзі, до зустрічі.